Де ваш скарб, там серце буде ваше, звучать слова, і думаю отак: кому ж, як не Христу, відомо серце наше, кому, як не Христу, відкрито все відтак? А де наш скарб, Господь, чи не на небі? О, як би ти хотів, щоб так було, як би бажав, щоб всі свої потреби ми віддали тобі і забули зло, щоб всі думки були лише про небесне, і лиш туди ми зір свій піднесли, лише з тобою дух у тьмі воскресне, забувши про печалі і жалі. Та де наш скарб? Так боляче буває, що огортає серце марнота. Складаємо скарби і певно знаєм, що не для неба всі, всі пустота. Усе земне, повірте, то дочасне, сьогодні є, а завтра вже нема. А ми турбуємось, так спішимо, щоб вчасно нам скласти все, не втратити бува. Господь сказав: скарби ложить на небі, там вже ніхто забрать не зможе їх. Коли так буде, зміняться потреби, і вільно стане, легко стане жить. Бо як прийде наш Бог забрати церкву, не думаю, що в небо ми візьмем будинок свій, авто нової марки, того нема в тім місці, куди йдем. Любов, терпіння, лагідність і віра, добро і милосердя, радість теж. Оце скарби всі ті, що їх не змірять, усі багатства, їм немає меж. До чого серце наше прив'язалось, які скарби складаємо собі, куди щодень ми рвемось і що сталось із нашим серцем, де наші скарби? Як то приємно Господу дивитись, коли його улюблені сини на ниві разом спільності трудитись бажають Богу, зложують скарби. Він любить нас, а отже закликає, щоб цінували час, щоб берегли. Один лиш він все серце наше знає, які скарби ми в небі здобули.